Все по-іншому. Швидкості інші, пересування тільки на руках. Тому якби це є для мене було проблемою, тому що в голові ти ще пересуваєшся ногами, так як волейбол, здається, все те саме. А тут треба все руками. Тут краще сказати, що є спільно. Одне слово – волейбол. Все.
двадцятисемирічний Євгеній Корінець до війни грав у волейбол на обласному рівні за команду Черняхівського району. Чоловік говорить, що займатися цим видом спорту почав у восьмому класі.
Чому я пішов на волейбол? Тому що я пам'ятаю, всі ходили от на футбол. От всі на футбол, всі футболісти, а я щось не хотів бути як всі. І був варіант волейбол. Я в школі, здається, ще вчився, я вже тоді грав в вищій, ой, в першій лізі тоді.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Євгеній вступив до лав З С У. Спочатку служив у роті охорони, потім парамедиком у тридцятій окремій механізованій бригаді, яка воювала на Бахмутському напрямку.
І двадцять третього нуль третього двадцять третього рядом прилетіла біля окопу міна <clears throat> і уламками потрапила вище коліна ліва нога і заділо лікоть, відкололо ліктьовий відросток. Далі повна ампутація, то в мене ноги взагалі немає. І тому я коли дізнався, що немає ноги, перша думка була, добре, що хоч ліва, а не права, бо машина на автоматі і легше все-таки з правої ногою. Тобто не було таких, але я пройшов ці етапи психологічні, що там усвідомлення, несприйняття, сприйняття, такого це було. Але вони в мене були майже просто по дню. Тобто день мені щось не нравиться, потім нормально, нормально, так воно якось було.
Євгеній говорить, що за освітою він фізіотерапевт, тому розумів, щоб скоріше відновитися, потрібно займатися фізичними вправами.
Я вже коли потрапив в Київ після Дніпра Мечникова, я вже в Києві в першу же ніч просив, щоб я вставав. Я вже хотів відновлюватись. Я, в мене було бажання спочатку хоча б сісти в коляску, щоб їздити, щоб не сидіти. Ну, я не міг лежати на одному місці. Потім вже просився на костилі. І це в мене постійно було, що я хотів ходити, ходити, ходити. Я вже сам собі резинками, еспандером займався постійно. Я вже дізнаюсь, що таке протезування, як буде в мене протез. У мене не було такого, що я лежав і все, життя закінчилась. І
Пройшовши курс реабілітації, Євгеній повернувся до занять спортом. Допоміг йому в цьому Анатолій Денисовець, тренер обласної збірної команди з волейболу сидячи.
до мене зателефонував Анатолій Петрович Денисовець і каже, що я знаю твою ситуацію, є такі варіанти, як волейбол сидячи, давай попробуємо. Я сказав, що я приїду з Америки, бо протезування було в Америці. З Америки приїду, і тоді вже будемо розмовляти на цю тему.
Ну, сьогодні дуже багато хлопців повертаються з війни пораненими. От. І дуже важливо на даний момент допомогти цим людям, допомогти їм реабілітуватися, знайти ту ниточку, за що вони можуть зачепитися, щоб, ну, продовжувати своє повноцінне життя.
Далі вже передається на стаб-пункт вже, і вже там вже його.
Євгенія запросили до складу паралімпійської збірної України. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року він з гравцями збірної з волейболу сидячи виграли міжнародний кваліфікаційний турнір у місті Далі, Китай. Євгеній каже, що у матчі за золото українці перемогли команду США з рахунком три нуль та здобули ліцензію на участь у Паралімпіаді двадцять двадцять чотири у Франції.
Я там зустрівся з ним, каже, ми були вместе там-то, там. На заправку. Ми стали на заправку, і ми. Це ми як їхали. Коли е, прапори піднімаються, український гімн грає, то це дуже багато значить, тому що це в комуністичному е, устрої і грає український гімн. Це дуже такі емоції були.
У Паралімпіаді двадцять двадцять чотири, яка проходила у Парижі з двадцять восьмого серпня по восьме вересня, команда України з волейболу сидячи посіла сьоме місце.
Ми попали в вісім найкращих команд світу. Це було дуже важко. Викладалися на всі сто, двісті, триста відсотків, не знаю, ну на все викладалися. Але не хватило нам чогось, ну, якби ще, можливо, досвіду, як мені, то на мене, особисто для мене досвіду.
Євгеній каже, що спорт компенсує йому адреналін, який він отримував в зоні бойових дій, тому радить ветеранам війни займатися спортом.
То саме головна претензія – це цей той матч. Мені дуже багато ходить ветеранів, дурний поступок. Війна – це як наркотик. На війні ти відчуваєш, що таке життя, що таке смерть, і там між ними волосинка просто знаходиться. І цей адреналін ти захочеш потім відчути заново. І можу сказати, що в спорті є цей адреналін. Не такий, але він є. І тому, якщо ви бажаєте відчути знову цей адреналін, приходьте в спорт і відновлюйтесь, тому що можна сісти на стакан і життя все. Треба не, не щоб ветеран шукав, а треба, щоб ветерана шукали. В цьому проблема суспільства нашого. Тому що ветеран так багато чого. Та спробуйте пройти В Л К, спробуйте пройти МСЕК. Це ж, ну, це дуже страшні випробування для ветерана, який пройшов бойові дії, який пройшов а, те пекло на землі нашій, на нашій українській землі. І тому треба, щоб суспільство шукало, куди це ветерана взяти, щоб він себе відчував нормально. А в нас все навпаки, у нас все робить ветеран для того, щоб суспільство відчувало себе краще.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.